Добрий вечір. Трамп помилував індичку в Білому домі. Ну, знаєте, як він помилував нашого, ото план миру був із двадцяти восьми пунктів, а став дев'ятнадцять. Так сьогодні Дональд Трамплінович на території Білого дому милував індичку. Ну, давайте подивимось.
It's hard to believe. Anyway, are you ready? Gobble.
Oh, there you go.
I just want to tell you this, very important. You are hereby unconditionally pardoned. Ah.
He said, praise the Lord.
Praise the Lord.
There you go.
You're right.
Після цього він потужно вийшов та заявив, що первинний двадцятивосьмипунктний мирний план, розроблений Сполученими Штатами Америки, був доопрацьований з урахуванням додаткових пропозицій обох сторін. Яких сторін? Ті за поребриком взагалі кажуть, що вони нічого не чули, тільки отримали цей план у чорному вигляді. І зараз залишилось тільки прибрати деякі шероховатості. З метою остаточного узгодження мирного плану Дональд Трампінович доручив Стиву Віткофу зустрітися з Путіним у Москві. А міністр армії Ден Дрискол зустрівся з нашою стороною у Абу-Дабі. Також Дональд Трамплінович доповнив, що він з нетерпінням чекає зустрічі з Зеленським і президентом Путіним найближчим часом. Але лише тоді, коли угода про припинення цієї війни буде остаточно укладена або перебуватиме на завершальній стадії. Так він зустрічатися більше не буде. А я вибачаюсь, з ким зустрічатися і про що? Наш смарагдовий генерал Піпіт сьогодні сказав, що я згоден на любі угоди. Прибрав все, що можна і нельзя, з двадцяти восьми пунктів залишилось дев'ятнадцять. Також він сказав, що погоджується на скорочення Збройних сил України у кількості вісімсот тисяч осіб. <laughs> Він просто тролі їх. Ну, знущається над ними наш смарагдовий генерал Піпіт. Так що, Дональд Трамплінович, бажаю успіхів, тримайся. Поки наш смарагдовий з нами, буде тільки переможка переможна. Вовіко вперед, ми за ним. Вперед, вперед, вперед. Підпишіться на канал, ставте лайки, тому що ми повинні разом наблюдати за цим потужним дев'яносто п'ятим кварталом, який наш Вовіко розповсюджив на весь світ. До нових зустрічей!